Угу. А цього не треба. А оце не треба, а оце три, три питання були на порядку денному. Бо оце це складова першого питання. Ну?
Все.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні четвертого серпня ми у Міністерстві культури розпочинаємо онлайн-трансляцію. А, вибачте, я ж не включив, я вас прошу, очевидно, ж, воно ж пов'язано, так?
Не обов'язково.
Не обов'язково все чути. Значить, розпочинаємо онлайн-трансляцію засідання комісії з жеребкування для відбору кандидатур від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора художнього керівника державного підприємства Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. Відповідно до пункту три статті двадцять один три прим. Закону України про культуру на посаду керівника державного чи комунального закладу культури, яким управляє центральний орган виконавчої влади, по три кандидатури до складу конкурсної комісії подають члени трудового колективу, громадські організації у сфері культури відповідного функціонального спрямування та орган управління. Відповідно до пункту шість згаданої статті, громадські організації у сфері культури відповідного функціонального спрямування подають по три кандидатури органу управління, який шляхом жеребкування визначає трьох кандидатів до складу конкурсної комісії. Для проведення жеребкування наказом Міністерства культури номер шістсот тринадцять від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого утворена відповідна комісія. Дозвольте озвучити склад комісії жеребкування. Білаш Павло Миколайович, директор департаменту мистецтва навчальних закладів, голова комісії. Рудяк Тетяна Степанівна, начальник відділу управління персоналом. Свитюха Олександр Сергійович, головний спеціаліст сектору запобігання та виявлення корупції і взаємодії з правоохоронними органами, а також Логінова Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу театрального мистецтва та кіно Департаменту мистецтва навчальних закладів, секретар комісії вона є, секретарем комісії.
Шановні члени комісії, пропонується, я зараз озвучую і запропоную затвердити такий порядок денний нашого засідання. Перше питання ми мусимо відповідно до нормативної бази, нормативно-правової розглянути питання щодо допущення кандидатур, які надійшли від громадських організацій до участі у жеребкуванні. Другим питанням пропонується, власне, здійснити, провести процедуру жеребкування і затвердити результати жеребкування. І третім питанням нам необхідно буде з вами визначитися щодо дати, коли ми мусимо, коли Міністерство культури має оприлюднити ці результати жеребкування на офіційному сайті, веб-сайті Міністерства культури. Чи є якісь інші пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тоді я прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. То тоді, відповідно до порядку денного, я хотів би в контексті першого питання надати слово Вікторії Михайлівні Логіновій, секретарю комісії, яка ознайомить членів комісії з тими документами, які надійшли від громадських організацій. Будь ласка, Вікторія.
Значить, до Міністерства культури надійшли пропозиції від п'яти громадських організацій з рекомендаціями щодо включення їх кандидатур до складу конкурсної комісії. Громадська організація, матеріали у вас роздані, громадська організація «Культурна асамблея», Гриза Віктор Анатолійович, Салата Олена Олександрівна, громадська організація «Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї», Давидов Андрій Сергійович, Сокольвак Наталія Михайлівна, Томнюк Василь Мелетійович, Національна спілка художників України, Волощук Ігор Михайлович, Гурін Василь Іванович, Зінченко Володимир Данилович, Національна спілка театральних діячів України, Васильєв Сергій Геннадійович, Портніков Владлен Олександрович, Фіалко Валерій Олексійович, Національна спілка композиторів України, Копиця Карабич Мар'яна Давидівна, Степанченко Галина Васильівна, Шевченко Юрій Валентинович. Всі листи оформлені відповідно до законодавства і відповідно до пункту п'ять розділу два положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії. До кожного листа додані заяви та анкети кандидатів на включення до складу конкурсної комісії. Тепер голосування, тобто, якщо немає.
Так. Є пропозиція, враховуючи те, що власне всі кандидатури, документи цих кандидатур відповідають вимогам, є пропозиція Допустити усіх озвучених претендентів до жеребкування. Чи є якісь інші пропозиції у членів комісії? Немає. То тоді я прошу проголосувати, хто за те, щоб озвучений перелік претендентів допустити до жеребкування. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно, я вам щиро дякую. Тепер е, е, дозвольте перейти, власне, до підготовки до жеребкування. Ми будемо діяти таким чином. Ось в моїх руках знаходяться жеребки. Я зараз їх буду зачитувати. Ми переконаємося про те, що їхня кількість і прізвища, значить, відповідають тому переліку, який був озвучений, за який ми проголосували. Потім секретар комісії складе їх відповідним чином, помістить в пристрій для жеребкування і, власне, ми проведемо цю процедуру. Таким чином, Гриза Віктор Анатолійович, громадська організація «Культурна асамблея». Ось прошу. Салата Олена Олександрівна, громадська організація «Культурна асамблея». Давидов Андрій Сергійович, громадська, не поспішайте, ми потім перерахуємо. Да. Давидов Андрій Сергійович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї. Сокольвак Наталія Михайлівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї. Томнюк Василь Мілітійович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї. Волощук Ігор Михайлович, Національна спілка художників України. Гурін Василь Іванович, Національна спілка художників України. Зінченко Володимир Данилович, Національна спілка фотохудожників України. Васильєв Сергій Геннадійович, Київське міське творче відділення Національної спілки театральних діячів України. Портніков Владлен Олександрович, Київське міське творче відділення Національної спілки театральних діячів України. Фіалко Валерій Олексійович, Київське міське творче відділення Національної спілки театральних діячів України. Копиця Карабиць Маріанна Давидівна, Національна спілка композиторів України.
Степанченко Галина Васильівна, Національна спілка композиторів України. Шевченко Юрій Валентинович, Національна спілка композиторів України. Таким чином я озвучив всі жеребки. Зараз ми їх доскладемо,
Угу.
перерахуємо ще раз.
Кількість має бути чотири.
Кількість має бути чотирнадцять. Давайте я вам допоможу. Зараз ми ці жеребки покладемо у пристрій. Після того ми їх ретельно перемішаємо і попросимо Олександра Сергійовича витягти три. Розвернемо їх, почергово будемо виймати, розвертати, озвучувати. Після того, після того е, дістанемо всі інші, розвернемо, зачитаємо, е, передамо на зберігання секретарю. Таким чином рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Таким чином, всі претенденти у нас в пристрої. Тепер ми його розміщуємо, відвернувши. Я думаю, достатньо, правда? От, будь ласка, Олександр Сергійович, діставайте першого кандидата. Розвертаємо.
Сокольвак.
Сокольвак Наталія Михайлівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї. Будь ласка. Раз. Давидов Андрій Сергійович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання захисту прав сім'ї. Прошу.
Угу.
Копиця. Я правильно? Копиця. Копиця, Копиця Карабиць, Маріанна Давидівна, Національна спілка композиторів України. Прошу. Таким чином у нас визначено три е, претенденти в члени комісії. Тепер ми дістаємо всі інші жеребки з пристрою. Їх, відповідно, має бути дванадцять, так? Раз.
Одинадцять.
одинадцять, вибачте. У мене погано з арифметикою завжди було. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, шановні члени комісії, власне, ми мусимо зараз затвердити результати жеребкування. Повторю ще раз. Копиця Карабиць Мар'яна Давидівна, Давидов Андрій Сергійович, Сокольвак Наталія Михайлівна. Прошу голосувати, хто за, за те, щоб включити цих трьох обраних шляхом жеребкування претендентів до складу комісії відповідно. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Таким чином, друге питання порядку денного у нас теж вичерпано. Ну і третім останнім питанням порядку денного у нас, власне, у нас зараз стоїть перед нами завдання визначитись, до якого числа ми мусимо розмістити результати жеребкування до порядку денного, до, на веб-сайті. Які у вас є пропозиції?
Ну, можемо сьогодні, завтра, так? Відео у нас буде ви сьогодні розмістите, так?
Значить, в мене є пропозиція.
Запис. Запис.
Ну, вже, вже є.
Ні, а запис нам мається на увазі.
Ні, а ми, а, ну, ні, мається, ну, це я так розумію, що це
А, а,
Це пряма трансляція.
технічне питання, щоб, да,
інформація.
Це трансляція.
щоб, да. Ну все, давайте тоді до п'ятого числа. Немає, немає заперечень, ні?
Давайте до п'ятого. Да, до п'ятого.
Все, тоді хто за те, щоб е, результати жеребкування оприлюднити до п'ятого числа, себто до завтра, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени комісії, на цьому процедура жеребкування вважається завершеною. Ми виконали з вами нашу роботу. Засідання комісії закрите. Дякую за увагу. До нових зустрічей.